Так, знов кабельні лінії. Трошки магістралей, трас під кабелі, а трохи вже прям кабелі там є. Це ввідний кабель в будинок і на ворота зворотній. Проклали ми. Ввідний кабель складається з чотирьох В В Г один на шістнадцять. І до воріт два кабеля три на два і п'ять В В Г. Тут, коли фундаменти будуть прокладатися, вже виведеться куди потрібно. І так само цей перейде туди в облік. Через тротуар, кабель В В Г. Де він там кінець, не видно кінця кабеля. Ну, коротше, подвійна ізоляція. Ось така робота.